Ти куди це збираєшся?
Я куди? Скоро ж новий рік. Підемо з дідусем Морозом дітей зі святом вітати, подарунки дарувати.
А чому це ти вирішила, що саме ти підеш на свято?
Як чому? Я молодша. Я і повинна йти. Ну сама подумай, навіщо на святі потрібна така мегера, як ти?
Свято Мегера, на себе краще подивися. Теж мені подаруночок привалить на свято. Вже краще снігу навалило.
Це що? Я гірше снігу чи що? Сніг то розтане, а я залишуся.
Ой, вже такий подаруночок, як ти, як намалюється, то не зітриш. На бульдозері не зітриш, на кривій кобилі не об'їдеш.
Знаєш що? Сестро моя старша, Снігуронька ветеранка. Ти ніс не задирай. Ось прийде дідусь Мороз, він і скаже, кого він на свято хоче взяти.
Ну то поклич свого дідуся, давай поклич.
Дідусю Морозе!
Та ти кликати навіть не вмієш. Ось як треба. Дідусю Морозе! Чула як?
Ой, давай разом покличемо.
Давай. Дідусю Морозе, вставати пора. Чекає подарунків твоїх дітвора.
Спав я майже цілий рік, хоча справ мав безліч. Пора виходити на роботу, йти і вітати зі святом, дарувати дарунки. Як завжди в усьому світі крокує новий рік. І кожного разу Верховна Рада стародавнього скликання роздає завдання, куди йти у цьому році. Скажу я, онучки вам, мої милі, що у цьому році мені дали непросте завдання. Привітати. А що ви такі похмурі? Що, що сталося? Що сталося?
Так от, дідусь, деякі тут вважають, Що вони своєю присутністю можуть ощасливити будь-яке свято, стати, так би мовити, несусвітнім подаруночком.